Так, ну доробили ми чорновий монтаж. Значить, тут у нас є і живлення на ролети і світло. На фасаді тут для цього гаража зробляться розетки пізніше зі щитовою, разом із щитовою, в принципі. Вона тут за стіною. Фасадні світильники всі виведені, кондиціонер живлення є, камери вже всі задіяні, заземлення є також. Основне заземлення є. Потім туди пряме заземлення в ту кімнату також. На терасі світильники, значить, теж всі є, розетка проектна також є. Підсвітка сюди виведена, ну там вже в землі, в ґрунтах, куди вона безпосередньо буде, але вона тут є з запасом. По крайній мірі була, доки тут не встановили всякі обладнання. Так, далі, значить, там у нас в тій стороні також там все освітлення є з розетками разом для там зона барбекю, ніби щось таке. Далі. Всередині, значить, освітлення все також. Освітлення є наше. Коробки зібрані всі, підрозетники ми встановили на розчин, все в штробах, поховали. Це не наше, це сантехніки. Ось тут буде щитова електрична. Кабелі поки підтягнули доверху, крім від тої пари, бо від та пара щось там трохи попід'єднували від ці камери, нехай поки так буде. Трошки обладнання сантехнічне перенесеться і ми електрощитову почнемо збирати. На даху, значить, все в цих металевих лотках, неперфорованих металевих лотках. З кришками позакривали. Зона кухні також в штробах трохи поховали кабелі, значить, там і трьохфазна плита є, і всякі-всякі. А, і електричні ролети також попідводили сюди, згідно проєкту, щоб електричні були з приводом. Тут також прохідні всякі світильнички, трекові, люстри. Там прохідний другий, там зона телевізора. Оті всі шнурки, то все не моє, також це все сантехнічні справи. Далі електричні штори, розетки, розетки, вимикачі, збірка вимикачів всіляких, там тераса, внутрішні і штори електричні також, і живлення для ролетів електричних. Тобто ролети зовні відкриваються, закриваються, а штори ще будуть всередині. Далі живлення для насосної групи ми тут дали. Світильнички бра по коридорі, підрозетники, вимикачі всі кімнатки. Це у нас гардеробна, тут у нас фактично тільки дві розетки, це знову сантехніки. Тут освітлення вийшло зі стелі.
Далі кімнатка. Кімнатка, значить, ось тут ми тільки єдине, що схалтурили трохи, бо тут у нас також мають бути електричні ролети, то ми живлення дали з групи розеточної. Ось, бо і кабеля не хватало, коротше, і далеко дуже тягнути немає, а тут це вже все заштукатурили, щоб не цей, зашпаклювали навіть. Щоб не бити сильно, то ось єдине місце, що ми трошки, значить, живлення з розеток на підготовку на ролети зовнішні. І ще не встигли встановити самі підрозетники. Ось там група підрозетників. І тут. Тут також, до речі, окреме заземлення є. Цю групу можна від'єднати від заземлення, бо тут щось там радіостанції якісь там. Коротше, мали бути справи з окремою землею. То воно там може бути, якщо потрібно. Воно там є, вся підготовка. Тут зона санвузла, значить, всякі розетки, вимикачі, підсвітки. По проекту там пряме живлення на світильничок з датчиком, здається, щось таке там було. Далі фасадні світильники сюди вже провели. Знову сантехніки. Тут також вихід ролети зовнішнє керування всередині. Розетки. І тут зона спальня, спальна кімната, значить, вимикач бра розетка, прохідний вимикач бра розетка. Ну і тут, звісно, прохідний також. І тут ще у нас окрема кімната, значить, є. Там своє живлення трьохфазне, закрив вже. Живлення трьохфазне, група розеток однофазних, дві, здається, групи розеток однофазних. Коротше, бактерицидний світильничок, основне світло і що ще там? Ну і більше такого нічого. Ну і своє заземлення також сюди зайшло. І з цієї сторони, що я казав, там розеточки у нас є внизу, бра-світильники, і ще за кутом, за поворотом там вмикаються ці бра-світильники і самі світильники. І ось тут у нас фасадна розеточка ще є. Тут потрібно глибокий підрозетник, щоб він міцно тримався. Бо тут пінопласт, фасад десятка, то треба трошки з ним попрацювати, щоб його встановити надійно. Ось такий будиночок зробили. Значить, до електрощитової можна приступати і пару підрозетників ще там за один раз поставити пару підрозетників. Не хватило вже ні часу, ні розчину. Щитову будемо збирати, тоді робимо ще ці підрозетники. Хоча підрозетники можуть доробити і штукатури, і там, чи хто фініш буде робити, таке, то не критично.